Ну, а ми йдемо далі, і Олексій вже в новинах згадував про ракету «Пекла», яка вийшла в серійне виробництво, але не пеклом єдиним для росіян. Днями себе у роботі показала ще добре і нова інша розробка вітчизняного оборонпрому. Мова йде про дрон-літак «Аеропракт-22». Військові аналітики відзначають його як якісну та дешеву розробку. Ну і, до речі, всередині Росії він вже наробив галасу. То що ж це за пташка, переобладнана із цивільного літака? Давайте дивитися.
Дрон «Камікадзе» влучив в ОМОН у Грозному, столиці Чеченської республіки. Удар по базі спецпідрозділу підтвердив навіть Кадиров. Запевняє, жертв та постраждалих немає. Крім того, він заявив, що ще два подібних БПЛА нібито вдалося збити. Натомість в Defense Express, посилаючись на власні джерела, цю інформацію спростовують.
Дрони також завітали на ще два об'єкти. По-перше, це другий полк поліції спецпризначення, а також на одну з військових баз, з якої нібито відправляють військових безпосередньо воювати в Україну.
Згодом у Forbes повідомили, що дрон ймовірно перероблений зі спортивного літака українського виробництва «Аеропракт А-22». Українська розвідка модифікує їх від початку цього року, зазначають у виданні.
Пасажирський літак розрахований на двох пасажирів з вантажопідємністю, наскільки я пам'ятаю, десь 450 кілограм. Було поставлені якісь системи на кшталт автопілота, інерційної системи для влучання в ціль. Замість пасажирів була додана вибухівка.
Експерти кажуть, дрони-літаки «Аеропракт-22» можна використовувати для ударів по слабозахищених, але віддалених об'єктах.
Різні джерела кажуть, що дальність польоту зростає там з стандартної 1100 кілометрів на 1200, навіть 1300 кілометрів. За рахунок зняття всього того, що має бути на цивільному літаку, там можна розмістити мінімально 100 кілограмів вибухівки.
Збройні сили використовують вживані літаки, додає експерт. Орієнтовна вартість одного «Аеропракт-22» від 30 тисяч доларів, а трансформація під дрон «Камікадзе» ще додатково 20 тисяч доларів, пояснює фахівець. Крім того, додає, розробка має і свої мінуси.
Він не маневрений, прямолінійний, скажімо так, і йому важко долати ППО. Ну, через велику відбиваючу поверхню, бо це цілковито металевий літак, і в нього велика площа крила. Досягається велика дальність, малий розбіг при злеті і пробіг при посадці.
Серійне виробництво дронів налагодити можливо, кажуть експерти, проте не виключно з літаків українського виробництва.
Можна скуповувати по всьому світу ці вживані варіанти літака. Всередині всі літаки практично однакові, системи управління. Тобто замовити стандартний комплект на заводі, отримуєш комплект, береш літак, ставиш, монтуєш цей комплект, І за рахунок цього ти отримуєш дешевий безпілотник, який здатний уражати об'єкти, не прикриті ребом і ППО.
Подібні розробки в Україні застосовують не вперше. У листопаді цього року, за даними деяких ЗМІ, безпілотник, створений на базі Аеропракту-22, приземлився у Каспійському порту, що знаходиться за 1500 кілометрів від державного кордону України. А у квітні подібні українські дрони вдарили по НПЗ в Татарстані та підприємству, де ймовірно виробляються шахеди.